Ну що ж, друзі, всім привіт! Я вас вітаю. Ми продовжуємо відеоогляд наших будинків. Сьогодні хочу вам до перегляду запропонувати будинок наша 120-ка. Це 120 квадратних метрів, але тут з другим світлом будинок. І так, заходимо на подвір'я. Це у нас парковка тут, септик. Цегла, як бачите, ручного формування, як завжди. Ділянка, сама ділянка 4 сотки, 400 квадратних метрів. Ширина приблизно ділянки десь тут 12-13 метрів і довжина 32-33 метри. Як я й казав, тут по сусідству є котеджне містечко, отака тераса, до речі, з такою з нішею. Наші сусіди котеджне містечко, тобто будинки з будинками живуть сім'ї. Так виглядає будинок. Наші вікна великі французькі, такі з зеркальним відображенням. Ще територія двору буде плануватись, буде підсіюватися. Саме на ремонті будинку власник акцентував дуже увагу, тому в першу чергу він зробив ремонт в будинку, а потім вже з весни буде собі давати раду ділянці та робити якийсь, я думаю, такий дизайн ділянки. Також немаловажно, тут такий дуже цікавий ремонт в такому стилі, який мені дуже подобається. Зараз все побачите на власні очі. І так, вхідна група. Заходимо до будинку. Получається, прямо такий коридор у нас з такими, можна сказати, лофт двері, відкрита шафа, як бачите, тільки стекло, всю верхню одежу видно. Наліво у нас гардероб. Гардероб приблизно десь 6 квадратних метрів, 5-6 квадратних метрів. Зліва шкафчики, як бачите, такі справа, верхня одежа. Тобто повністю заповнений. Ну, в будинку проживає поки що дві особи. Тут за шкафчиками у нас сховане котел, потім щитова, стабілізатори напруги, щоб напруга не пригала, щоб не погоріла техніка, фільтри, Як бачите, ну такі всі мозги будинку. Бачите, як тут люди сховали, і цього немає, тобто на очах цього немає. Таким чином в будинку відсутня як така топка, як називають її ще там, да, котельня. О, далі виходимо ми з гардеробу. Такі ручки також, бачите, чорні, двері чорні, у такому от стилі. Мені подобається такий стиль, і нашим всім клієнтам також. От, чорні шви, наша чорна криша, отакий стиль тут і всередині будинку зробив власник цього будинку. Потім, виходить, у нас справа, як кімната, можна сказати, дитяча, або може бути кабінет. Тобто власник ще не вирішив, що тут буде точно, тому ремонт в цій кімнаті, ну, не до кінця зроблений. От. Ця кімната десь приблизно 12 квадратних метрів. Далі ми виходимо до коридору, і з лівої сторони у нас санвузол. Санвузол, ну, як на мене, це просто кайф для очей. Ванна, яка окремо стоїть. Дивіться, як зеркало, така камінь, зелень, ніша над ванною, як бачите, щоб там мило було, шампунь. От. Зеркало для дівчат, щоб ближче макіяж наводити. Стеля в такому форматі під дерево. Чорні вікна, чорні ролети, чорна вся сантехніка в плані, ну, ці змісителі, як правильно буде. І, як бачите, така душова кабіна ще є з лівої сторони без бортику. От. Як бачите, як такий декоративний камінь зроблено. Ну, як на мене, не знаю, мені заходить такі теми, де є зелень, де є якісь і з темним кольором, і під дерево. І світильники ці. Ну, кайфово, кайфово. Заходить. Ванна десь приблизно 7-8 квадратних метрів. Отак от. Тропічний душ. І відкритого типу, бачите, ніяких штор, нічого такого немає. Далі ми попадаємо в кухню-студію. Тут у нас приблизно 30 квадратних метрів. До речі, бачите, як стекляні всі шафи, і двері, і шафи всі стекляні. 30 десь квадратних метрів з другим світлом, частковим другим світлом, тобто не на всю ширину зробили, а частково. Коли ми піднімемося на мансарду, я вам покажу, чому так зробили. Стіл з каміном, як бачите, з столу виїжджає такий камін і горить. На столі знаходиться. Це привіт нашим сусідам. Дуже така актуальна тема. От і така кухня під дерево, рукомийник, як бачите, там піч. Все є на місці. Поверхня, електроповерхня, індукція, шафа. До речі, бачите, як двір буде і видно. Тобто, от ця шафа, де зберігаються всі там крупи, можна так сказати. І отак от вона зашивається. Також, бачите, в такому дзеркальному стилі. Підвісні ці полки, тумби. Ну, не знаю, мені подобається. Ми цей будинок, рейки такі, бачите, і ми цей будинок декілька разів <laughs> перезнімали, щоб добре вийшло на канал залити, щоб було дуже видно якість і щоб в будинку було світло. Висота десь від полу в цьому місці до підконькової балки десь 6 метрів приблизно. Вікна, як бачите, всередині також чорна ламінація, знаружи чорна і всередині будинку також чорна. От. Сходи, зверніть увагу на шкоди. Ну, декоративна штукатурка, це зрозуміло, а от сходи, вони висять у повітрі. Тобто зі стіни виступали металеві балки, які обшилися деревом. Ось ви можете, дивіться, бачите, як от в повітрі просто висять сходи. Давайте піднімемось на мансарду по така, як і сходи з поворотом, можна так сказати. Ну, до речі, отак от виглядає кухня-студія. Нагадаю, що з вулиці нас в будинок не видно, тому що дзеркальне тонування. На мансарді у нас розділено на дві частини. З правої сторони у нас такий, як кабінет відкритого типу з столом, а зліва така відкрита спальня своя. Спальня з таким ліжком, <laughs> дуже цікавим. Воно також, як і сходи, висить, так зроблена конструкція, що воно якби висить в повітрі, бачите? Радіатор такий високий, міні-озеленення таке біля вікон.
І бачите, як вікна в весь ріст, виходить. Тобто дуже добре падає світло, продуманий проект був на етапі фундаменту. Людина внесла повністю всі кошти і внесла свої побажання, і ми так побудували. Балки і такі освітлення таке полосками LED. Ну і зліва в нішах, зрозуміло, так, тумбочки. Ось такий будинок ми побудували людям ще до подорожчання. Тому мої побажання ви знаєте, заробляйте, купуйте, але тільки не двохетажні, з мансардою. Всім гарного дня, до нових зустрічей.